Не усі республіканці негативно налаштовані проти реформи. Деякі з них, хто на власному досвіді стикнувся з проблемами теперішньої медичної системи США, вважають ухвалення реформи необхідним кроком. Ми запросили до студії Івана Гевка, юриста, колишнього урядовця, члена Республіканської партії США, який нещодавно висловив свою позицію щодо неефективності системи охорони здоров`я США на сторінках Вашингтон Пост. Дякую, пане Іване, за те, що знайшли для нас час. Отже, більшість американців погоджується з необхідністю проведення медичної реформи. Чому консерватори настільки агресивно критикують її?
А перше, це хотів би сказати, що для більшості американців існуюча система є досить непогана. Вона є дорога, але вона є відносно не, непогана. Але всі признають, що є, є недоліки в системі. А, і йде тепер боротьба, як, які реформи спровадити для тих, для такі, для, для, для тих недоліків. Чому республіканці так сильно критикують цей, цей закон, який був прийнятий а, в неділю? Перш за все, йде ідеологічна боротьба. Республіканці вважають, що треба вживати ринкові методи, вживати ринкові методи, щоб владнати ці різні проблеми. А демократи вважають, що треба вживати демократичні структури і демокра... а, не, державні структури і державні методи. А по-друге, республіканці дуже хвилюються тим, що це дуже дорого буде коштувати. Mm-hmm. Однозначно під, треба буде підняти податки, і вони вважають, що з, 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 бюджетним, з бюджетними проблемами, що Америка має на сьогоднішній день, підняти податки на сьогоднішній день не дуже, не дуже, не дуже доцільно.
Але е, Барак Обама і фахівці порахували, що е, ця реформа все ж таки скоротить дірку в бюджеті Сполучених Штатів. І, знову ж таки, чи можливо взагалі лише ринковими методами змінити цю систему? Чи це принципово можливо?
Ну, я думаю, я думаю, треба мати змішану систему. Треба мати змішану систему. А, о, очевидно, ринкові методи, на мій погляд, є найкращі, mm-hmm. але треба теж додати державні методи, щоб це додатково, як додаткові засоби.
Ви один з тих республіканців, які не голосували за президента Обаму, але вважаєте, що система охорони здоров`я, як ви писали, до речі, в статті, не працює. Що з вашої точки, точки зору робиться неправильно?
Ну, я думаю, найбільша проблема в тому, що як людина працює на великій чи на середній, середній фірмі, вона отримує страхування через, через фірми. І для тих людей система є дуже, дуже добра. Але якщо хтось є безробітний, чи людина хоче самостійно працювати, чи а, людина а, працює в малій фірмі, тоді дуже важко отримати страхування, і воно, воно є дуже дороге. Особливо, якщо людина вже має якусь хворобу, то тоді майже неможливо отримати страхування. Це є, на мій погляд, найбільше, найбільший недолік цієї системи. По-друге, кошти дуже, дуже високі, дуже дорого, дорогі є внески страхові, і теж витрати на лікування дуже, дуже, дуже дорогі.
Витрат. Навіть якщо ти платиш страхову.
Навіть якщо хтось має страхування, Саме лікування є дуже дорога, система дуже дорога, так би сказати.
За новим законодавством, яким, який був прийнятий у неділю, у США практично вводиться обов'язкове медичне страхування. Чи погоджуєтесь ви з цією нормою закону?
Я думаю, це є необхідний крок, бо якщо, знаєте, страхові компанії мусять бути рентабельними, і вони потребують здорових людей, які би вложили свої внески, щоб заплатити за лікування нездорових людей. Тобто, якщо не буде примусово, щоб всі мали страхові поліси, то тоді, я думаю, ця система би не, не, не буде працювати.
Система охорони здоров'я, ви багато їздили по світу, знаєте багато країн.
Так.
Система якої країни, система охорони здоров'я якої країни найбільш, ви думаєте, ефективна?
Знову я кажу, для людей, які мають страхування, я думаю, що американська система є непогана. Я б сказав, вона є дуже-дуже добра. Питання, але, але питання тут є, як поширити це, mm-hmm.
Але ми говоримо про загальне.
цю систему для всіх, для всіх американців. Я думаю, то, то є те, що цей закон пробує робити. Я думаю, Скандинавія має досить непоганий, погану медичну систему, таку, таку змішану систему. Тобто я досить часто до Швеції їду, і там я досить, досить так позитивно ставлюся до їхньої системи.
Тобто українці повинні, напевно, все-таки досвід взяти Швеції, а не Америки.
Я думаю, що так, але на, на, на Україні питання в тому, що мали дев'яносто років державної медицини. Як швидко перейти на іншу систему, це зовсім нелегко.
Перейти.
Тобто, я думаю, вихід на Україні є мати якісь, якусь змішану систему. Але я думаю, елемент а, успішної системи на Україні мусить бути приватна медицина і приватне страхування.
Тобто страхування повинні вводити, і якщо змішати ці, тобто якось скоординувати і змішати ці системи, вона буде працювати.
Так. Ідеально, на мій погляд, є мати більшість населення бере участь в приватній системі, а для тих людей, які або неспроможні, не мають грошей і так далі, для них створити якесь державне забезпечення, щоб всі в суспільстві мали якесь покриття.
Це те, що працює зараз в Америці як Medicare, так? Тобто яка частина суспільства користується у Сполучених Штатах Medicare?
Точно. Точно. Ну, тільки людей, які понад шістдесят п'ять років мають доступ до Medicare, а цей закон поширює це, це, це право на, для людей, для бідних людей, наприклад. Але я думаю, на, на довгий срок треба мати змішану систему, де значна більшість населення є в приватній системі, і для тих людей, які є старші або не мають грошей, для них мати відкриту державну систему.
тридцять секунд. Яка перспектива цієї реформи? Як ви думаєте, буде вона ефективною?
Важко сказати, бо багато тих, це, цей закон входить в дію повністю тільки за чотири роки. Тобто ми будемо знати за чотири, п'ять, шість років, чи вона буде ефективно, ефективно працювати. Я погоджуюся з більшістю елементів цього закону. Одну річ, яка вона не покриває, це є те, що а, лікарі, які помиляються, а, халатність лікарів тепер судять дуже сильно проти тих лікарів, і цей закон зовсім не доторкає цього, цього питання.
Угу. Ну, можливо, вони ще візьмуться за це.
Так.
Дуже дякую і нагадаю, що про систему охорони здоров'я у США ми розмовляли з колишнім урядовцем, юристом Іваном Гевком.
Добре, дякую вам.